Доброго дня, всі футболісти ФК Війтівки, їхні батьки та люди, яким не байдужа ця команда. Сьогодні, можна сказати, історична мить в нашій історії нашої команди. Ми заявилися на чемпіонат Вінницької області по 8-9 році. І сьогодні у нас перший виїзд в Тульчин. Ми будемо грати з командою «Інтер», місто Тульчин. От, так як Єгоров у нас сьогодні там по поважних причинах він не приїхав, так що я буду питатися зробити якийсь аналіз, відео і тому подобне. От, можу тільки сказати на перший час по складу. Кириченко у воротах, два центральних захисника Чернега та Плаксій. Справа захисника грає Міша Деркач, зліва Цимбал Дмитро, в центрі Кравчук, капітан команди, Видайко Володимир і під нападаємий Костя Оцабрик. Впереді Глеб Макрідін і два крайні хава Зубченко Жуніор та Рейвах. У нас багато діток менших, так би то сказати, за вікову групу, але ми будемо грати без задач і старатися просто дати дітям можливість пограти. На заміні Слободянюк Арсен, Мордух Максим, Швець Владислав і Михалюк. На заміні зараз через декілька хвилин прозвучить свисток, і ми почнемо. Ну і я забув вам сказати ще, Ваня Жучишин у нас на заміні. Будемо старатись, пробувати. Команда в них набагато, як би то сказати, збалансована. Вона грає цією командою не перший рік в чемпіонаті області, але я, так як я вам казав, ми переслідуємо головну цель – це дати дітям грати. Розпочинаємо другий тайм, поки рахунок 1-0 в нашу користь. На 30-й хвилині м'яч забив Макрідін Глеб головою. От, у нас були декілька моментів, але ми не реалізували. Травму отримав Діма Цимбал, прийшлося його міняти. Коротше, якось так. Почали другий тайм. Закінчилась наша перша гра в чемпіонаті Вінницької області. От, ми здобули перемогу 2-1. В першому таймі на 30-й хвилині забив Глеб Макрідін. В другому таймі після передачі Кравчука теж того, можна сказати, самого Глеба Макрідіна збили. Ми пробивали пенальті. От, Кравчук забив. І в кінці за хвилини 3 ми заробили пенальті вже в наші ворота і нам забили, рахунок 2-1. Я вітаю всіх причетних, всіх футболістів, всіх батьків, всіх, всіх, хто допомагає, старосту села, от, хто допомагає нашій молодій амбітній команді, от, приймати участь в таких турнірах. Це величезний опит для них і, можна сказати, вони роблять перші кроки в дорослий футбол, тому що ми ще 11 на 11 не грали. От, і з такими, так сказати, рівнем такого турніру. Будьте здорові, всім мирного неба, здоров'я, добра. Ну і Слава Україні, слава ЗСУ! Перемога обов'язково буде за нами. Закінчилась наша перша гра в історії команди. Ми перший раз грали на чемпіонат області і виграли в команди Інтер Тульчин 2-1. Один із кращих гравців. От, зараз ми в нього візьмемо інтерв'ю. Представтесь, будь ласка.
Я Зубченко Владислав.
Жуніор.
Ну, Жуніор, да.
От, цього хлопчика визнано сьогодні кращим гравцем. Владік, як, понравилась тобі гра?
Да.
От, яка твоя задача була? Тренер яку задачу дав тобі?
Давати діагоналі вперед, щоб забивали.
В наступних іграх постарайся забити.
Да.
Все, будь здоров, до побачення.
До побачення.